Військо мчить козацьке крізь туман густий, прокладають хвацько грізні блокпости.
Треба виручати побратимів стрій, ворогу не дати край одвічний свій. Допомога лине із усіх віків. Слава України! Гордість козаків!
Дорогі друзі, у наш нелегкий тривожний час важливим завданням і дорослих, і юних громадян є плекання патріотичних почуттів, національної гідності.
Саме з цією метою проводиться всеукраїнська дитячо-юнацька військово-патріотична гра «Сокіл Джура».
Урочистості з нагоди перебування в місті Ромни учасників третього етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» оголошується відкритим.